Квітка на камені. Саме так свого часу називала це місто Леся Українка. Воно було останньою столицею Української Народної Республіки. Тут знаходиться одне із чудес України. В цьому місті можна загадати бажання, щоб воно збулось. А де, я обов'язково вам розповім в цьому відео. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми приїхали до Кам'янець-Подільського. Символом міста є олень, і з ним пов'язана легенда про заснування Кам'янець-Подільського. Заблукали якось князі Коріатовичі на полюванні, і круторогий олень вивів їх на острів чудної краси. Вирішили Коріатовичі заснувати тут місто, майбутню столицю Подільського князівства. Нашу екскурсію містом ми почали з найромантичнішого місця Кам'янця-Подільського – Лебединого озера, найбільша прикраса якого – лебеді, які мешкають у водоймі. Лебедине озеро – це природній парк, який затишно розташувався в самому серці княжого міста на краю урвища Смотрицького каньйону, якому вже більше двохсот тридцяти тисяч років, а вік порід, які його утворюють, понад чотириста мільйонів. Кам'янець-Подільський розділяється на дві частини каньйоном, в якому протікає річка Смотрич. Старе місто знаходиться на скелястому півострові і з'єднується з новим містом Новопланівським мостом. Ми направляємось в старе місто, яке, безумовно, є серцем Кам'янця-Подільського. І першим ділом я хочу зайти в Троїцьку церкву. І про неї декілька цікавих фактів. Перша згадка датується тисяча п'ятсот вісімдесят другим роком, коли храм був дерев'яним. Після захоплення Кам'янця-Подільського турками Троїцьку церкву було перетворено на мечеть. У тисяча сімсот двадцять другому році храм передали греко-католикам, а при ній заснували монастир Василіанів. На території монастиря знаходиться джерело, яке, за легендою, володіє цілющими властивостями. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, в часи радянської влади, Троїцька церква була зруйнована. І тільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року храм почали відбудовувати.
А ми вийшли на центральну площу Кам'янця-Подільського, площу Ринок, яка протягом століть слугувала торговим, культурним та суспільним центром. На площі розташовані такі визначні пам'ятки, як ратуша, Вірменський фонтан, будинок польського магістрату, турецький мінарет. А ми з вами направляємося до місця, де ви можете загадати своє бажання. Для того, щоб це зробити, вам потрібно пройти повз тріумфальні ворота костелу Петра і Павла. На вершині цих воріт скульптура Яна Непомуцена, покровителя сповіді. Біля святого четверо скульптурних янголят застигли у молитві. І ваше бажання обов'язково здійсниться. Костел Петра і Павла має цікаву історію. Він був кафедральним собором, перетворювався на мечеть під час турецького панування, а в радянські часи був закритий і використовувався як склад. До костелу прибудований мінарет, зведений османцями в сімнадцятому столітті. Це єдиний подібний мінарет в Україні, який зберігся до наших днів. Замість того, щоб його зруйнувати, римокатолики після повернення храму встановили на ньому скульптуру Богородиці. Вона зображає Діву Марію, яка стоїть на півмісяці та земній кулі. З костелу можна продовжити дослідження стародавнього Кам'янця, спустившись сходами Фаренгольца. Але ми з вами йдемо всередину храму, бо там знаходиться один шедевр. Це надгробок Лаури Пшездецької, створений видатним скульптором Віктором Бродським. Лаура Пшездецька була молодою шляхетною дівчиною, яка померла раптово у віці двадцяти одного року. Її наречений граф Міхал Потоцький був спустошений горем і замовив цей надгробок як пам'ять про свою кохану. По другій версії, цей надгробок замовили батьки дівчини. Є одна легенда, що скульптура оживає щоночі, щоб зустрітися зі своїм коханим. Далі ми направляємося до Домініканського собору, який є не лише архітектурною пам'яткою, але і символом віри та стійкості українського народу. Він зберігся протягом століть, переживши численні випробування, і сьогодні слугує духовним осередком для багатьох людей.
Зараз храм зачинено, але ви при нагоді обов'язково його відвідайте.
Щоб відчути його величну красу та багату історію.
Особливою гордістю Кам'янця-Подільського є його замок, велична фортеця, що протягом століть слугувала оборонним форпостом та резиденцією для князів, воєвод та гетьманів. Точна дата заснування замку є предметом дискусій серед вчених. Сьогодні замок перетворено на музей, де можна ознайомитись з його багатою історією, побачити старовинні артефакти, а також побродити його вежами та бастіонами.
Перший раз в цю вежу я попала, коли мені було дев'ять років, і вона мене вразила. І чому вона мене вразила, я зараз вам покажу.
І для цього ми йдемо в башту, яка називається Папською. І в ній був ув'язнений Устим Кармелюк.
Я побачила тут Устима Кармелюка, але він тоді був зовсім інший. В нього були очі ніби справжньої людини. Я подумала, що людину тримають за ґратами.
В дитинстві цей експонат виглядав мені зовсім по-іншому, більш реалістичним. В цій же папській вежі, а так вона називається, бо була збудована завдяки меценатству папи Юлію Другому, є гончарна майстерня, де талановиті майстрині виготовляють оригінальні та унікальні вироби з глини ручної роботи, філіжанки для кави, посуд і різноманітні сувеніри. І це все ви можете тут придбати. Я люблю такі сувеніри, бо їх можна використовувати в побуті. Особлива моя любов – це філіжанки, і коштують вони тут п'ятсот гривень. Кам'янець-Подільська фортеця протягом століть вражала уяву людей, тому не дивно, що з нею пов'язано безліч легенд та переказів. Ось декілька з найвідоміших. Перша легенда про турецьку полонянку. За цією легендою, під час турецької облоги фортеці у тисяча шістсот сімдесят другому році молода полонянка на ім'я Орися закохалася в козака на ім'я Іван. Вона допомогла йому пробратися до фортеці, де козаки змогли відкрити ворота та здолати ворога.
Неприступність цієї оборонної споруди породила іншу легенду. Одна з них розповідає, що під час Хотинської війни до фортеці підійшов хан Осман другий, володар Османської імперії, однієї з найбільш могутніх держав того часу. Він був вражений міцними стінами та величними вежами Кам'янець-Подільської фортеці і спитав у своїх підданих, хто ж створив це диво? Сам Аллах, відповіли вони. Мудрий хан тоді розвернув своє військо і відступив зі словами: тоді нехай і Аллах бере її. Замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами та нового замку з земляними валами та ровами. Фортеця була збудована до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними та мали кам'яні кронштейни й верхи. Найстаріша башта фортеці – Тевська, збудована в чотирнадцятому столітті. Найвища башта – Комендантська, з якої відкривається панорамний вид на місто.
Трошки пройдемо з вами ходами фортеці. Ці стіни дихають історією.
Незважаючи на свою насичену військову історію, Кам'янець-Подільський замок був взятий тільки двічі. У дві тисячі сьомому році Кам'янець-Подільська фортеця була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Відвідайте її обов'язково, і ви на власні очі побачите велич і красу цієї квітки на камені. Нагулявшись по старому місту та фортецею, надихавшись свіжим весняним повітрям, я переходжу до своєї улюбленої рубрики.
В Кам'янці-Подільському дуже багато закладів, де можна смачно поїсти. Але я вас привела в нестандартне місце, яке подобається особисто мені.
Виїхавши за місто в сторону Хмельницького, є ділянка дороги, яку всі водії знають, і називається вона Тещин язик. Проїхавши її, ви побачите декілька кафе шашличних. Вони відомі, тому що знаходяться тут давно. Ми вибираємо кафе «Бабайка». На перший погляд нічого особливого, але дивує величина м'яса на шампурах. Вони тут дуже великі, розміром з великий чоловічий кулак. Тут я замовила бограч, до якого подали сметану. Бограч був наваристим, не дуже перченим і смачним, а коштував сто десять гривень. Також замовила шашлик. Це якраз один шматок м'яса, печену картоплю на шампурі, грецький салат і узвар. За це все я заплатила шістсот тридцять гривень. Все було дуже смачно. І я раджу вам завітати і спробувати ці смаколики. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався наш випуск, тому підписуйтесь на канал Подорожі Надії, ставте лайки, коментуйте це відео і до нових подорожей! Сподіваюсь на підтримку українського контенту підписками, коментарями та лайками.